Дошкільнятам необхідно близько одинадцяти-дванадцяти годин сну щодня, включаючи короткий денний сон. Час сну при цьому можна всіляко регулювати. Але найголовніше – це допомогти дітям розвинути ефективні послідовні звички засипання. Так в чому переваги встановленого порядку сну? Установлений час сну – це найкращий спосіб допомогти вашому дошкільнику отримати достатню кількість сну і повноцінно виспатись. Ось кілька особливостей, які варто мати на увазі для його забезпечення. Передбачайте за півгодини до сну період відпочинку і розслаблення, скидання напруги. Дотримуйтесь певного часу відходу до сну, попереджаючи вашу дитину за півгодини і за десять хвилин до його настання. Будьте послідовними щодо часу ігор та прийому їжі. Уникайте стимуляторів, таких як кофеїн, особливо перед сном. Зробіть спальню дитини тихою, затишною, щоб кімната ідеально підходила для сну. Використовуйте ліжко дитини тільки для сну, не для ігор чи перегляду телевізора. Перед сном обмежте кількість їжі і пиття. Дозвольте вашій дитині самій вибрати, яку піжаму одягнути, яке плюшеве звірятко взяти із собою в ліжечко тощо. Попередньо вімкніть у домі приємну заспокійливу музику. Укладаючи дитину, турботливо підверніть край ковдри, щоб вона відчула себе затишно і безпечно. Більшості дошкільнят протягом дня все ще потрібен короткий денний сон. Як правило, вони дуже активні, бігають, граються, ходять у дитячий садок і досліджують свій неймовірно цікавий навколишній світ. Тож можливість зменшити темп буде для них чудовою нагодою. Навіть якщо ваша дитина не може заснути, постарайтесь виділити протягом дня певний час тиші, спеціально призначений для відпочинку. Кращий спосіб сприяти денному сну полягає в тому, щоб зробити його систематичним. Ваш малюк, не бажаючи пропустити жодного руху, жодного захоплюючого заняття, може чинити опір денному сну. Але важливо зберігати заведений порядок твердо і послідовно. Поясніть дитині, що це цінний час тиші, і ви хочете, щоб він провів його в ліжку. Якщо дитина не зможе заснути, то нехай хоча б поводиться тихенько, дотримуючись правила тиші.
Ви запитаєте, скільки часу повинен тривати денний сон? Стільки, скільки, на ваш погляд, необхідно, щоб ваш дошкільник трохи відпочив. Зазвичай достатньо близько години, але, звісно, будуть моменти, коли дитина зануриться у глибокий сон, і їй знадобиться більше часу. А будуть і такі, коли ви почуєте, що малюк розмовляє і грається протягом усього часу денного сну, зовсім не думаючи засинати. Сон – це чинник збереження здоров'я дитини.